Коли хтось курить канабіс, один з його психоактивних компонентів тетрагідроканабінол потрапляє у кров через легені. Тоді кров доносить його до мозку і вже там він діє на специфічні канабіоїдні рецептори. Ці рецептори знаходяться в частинах мозку, які відповідають за концентрацію, думання, сприйняття часу, координацію, пам'ять. І сенсорні задоволення ефекти активації тетраканабінолу у цих областях відповідають за кайф, який відчувають люди. Але окрім створення альтернативного стану розуму, відбувається щось іще. Згідно з опитуваннями, проведеними в США, у 2018-му один з вісьми підлітків від 12 до 17 років споживав марихуану протягом останнього року. В 11-му класі приблизно один з 16 робиться щодня. Так в чому ж проблема? Навіть суперрозумні люди курять, вірно? Давайте розглянемо вплив канабісу на мозок тінейджера. Реакція мозку на протидію впливу ТГК погіршує його увагу, здатність запам'ятовувати і потенціал до навчання. Ці ефекти можуть тривати до кількох днів. Це не було б проблемою, якби наш мозок працював як машина. Але ж це не так. Мозок це живий організм, можливо, найцінніший з існуючих. У тілі підлітка цей організм ще не зрілий. Потрібно близько 25 років, щоб людський мозок повністю розвинувся. Саме тому, коли підлітки і дорослі сваряться, вони часто роблять різні висновки. Цьому є біологічне пояснення і причина. У дорослих префронтальна кора повністю розвинена. Це та частина мозку, яка відповідає за судження і розуміння довгострокових наслідків. Кора тінейджерів все ще росте. На них більше впливає уже дозріла лімбічна система, яка реагує на страх і емоції. Якщо мозок, який розвивається, підлягає частому впливу ТГК, його область, яка відповідає за контроль емоцій, може ніколи не розкрити свій потенціал. Це може мати відкладені наслідки і вплив на інтелект, здатність до навчання та судження. Дослідження 13-річних підлітків протягом 25 років показало, що ті, хто регулярно вживав марихуану, втрачали в середньому 5,8 одиниць IQ до свого повноліття. Оскільки в середньому IQ людини близьке до сотні, цього достатньо, щоб закрити двері до хорошого коледжу або втратити можливість працювати у крутій компанії. І це ще не все. Також існують докази, що деякі підлітки, які вживають канабіс, мають високий шанс на появу депресії чи навіть психозу. Психоз змінює спосіб, за допомогою якого мозок обробляє інформацію і змушує втрачати зв'язок з реальністю. Людина бачить і чує речі, які не є реальними, і може повністю зійти з розуму. Коротше кажучи, кайф від канабісу супроводжується великою кількістю побічних ефектів. Деякі можуть бути кльовими, деякі можуть бути цілющими, і потенційно деякі жахливими. Ми ніколи не знаємо, що ж це буде. Якщо ви хочете прожити життя з найсильнішою машиною навчання у вашій голові, краще почекайте, поки ваш мозок розвинеться повністю, перш ніж пробувати травку. А які ваші думки? Чи пробували ви канавіс, коли були підлітком? І якщо так, як ви думаєте, чи мав він поганий вплив на ваш мозок? Діліться досвідом у коментарях. А також ставте лайк цьому відео та підписуйтесь на канал.